Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У двадцять першому розділі книги «Об'явлення» записані слова Христа. «Я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води». Альфа і Омега – перша і остання літери грецького алфавіту. Коли Христос проголосив себе Альфою і Омегою, українською мовою Він сказав би «Я А і Я». Він оголосив велику істину, яка ніколи не повинна забутися. Саме Він є вершителем долі створеного ним світу. І тепер, коли ми увійшли в новий рік, ця істина по-особливому відноситься до вас і до мене. Ісус сказав: «Я є початок». Коли все розпочалося, Син Божий уже був тут. За багато століть до Його народження в Вифлеємі Христос був Творцем. Ми знайомимося з Ним в перших чотирьох словах Святого Письма. На початку Бог створив. Апостол Іван у своєму Євангелії розповідає історію про початок наступними словами. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Творець Всесвіту перевтілився, прийняв людську природу і жив посеред людей, щоби стати нашим викупителем. Той, хто є нашим початком, дав нам таку обітницю. Тому, хто прагне, я дармо дам від джерела живої води. Та рука, яка створила сонце, місяць, незліченні зорі, яка розкинула безкінечні краєвиди, з часом була прибита до хреста. Але хрест став місцем перемоги. Той, хто був початком, є також і кінцем. Він є нашим славним завершувачем. Коли буде завершена війна між добром і злом, Христос своєю рукою забере вірних послідовників у вічність. І тоді перейде панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки.
Пам'ятайте про всі благословення, отримані від Бога. Тільки усвідомивши Його безмежну любов, ми охоче віддаємо усе в ті руки, котрі були прибиті за нас до хреста. Той, хто сказав «Я Альфа та Омега, початок і кінець», говорить нам сьогодні: «Я хочу стати всім для вас». Прийміть цю лагідну і ніжну пропозицію Ісуса. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, нашого Спасителя, який сьогодні дарує нам чудову обітницю. Він є початок і кінець. Саме ми в ньому отримали життя. І саме Ісус Христос, наш Спаситель, турбується про наше вічне життя. Господи, ми увійшли в новий рік і просимо Твого благословення на новий день в новому році. Прибудь з нами у всьому і допоможи нам довірятись Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди молимось про вас. Пишіть нам або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення, до зустрічі!